Значить, якщо говорити про криптологію, то насправді багато хто думає, що це щось таке є дуже секретне чи щось завгодно. Насправді це не так. Тобто вся криптологія полягає в тому, що ви придумуєте новий шифр, так, і всім розповідаєте. І якщо ви відкриєте Handbook of Cryptology, виданий в Гамбурзі десь там років десять чи п'ятнадцять тому, тобто він там весь час поповнюється, то там перші є слова вступу, що криптологія — це не наука, це розділ математики, це вся математика. І в нас сьогодні буде от саме пояснення того, чи приклад, чи приклад того, що от є певні математичні ідеї, так, як їх е, реалізувати в криптології, а потім як е, реалізувати на цифровому комп'ютері, чи, скажімо, на квантовому комп'ютері, чи як завгодно, так? І сьогодні у нас дебют Максима, так?
Так.
Прошу, Максим.
Добрий день. Фактично. Мене звати Максим, я буду розказувати про шифр сингулярності. Це робота, яка була видана Аврамом Вейнбергом зовсім недавно, якщо не помиляюсь, тридцятого липня. <clears throat> Чим воно унікальне, це що це є A Topology Driven Cryptographic Scheme based on visual paradoxes and Klein bottle illusions. Тобто це схема, яка буде використовувати топологічні перетворення та візуальні парадокси. Простими словами, що це є? Це нова гібридна крипто, криптографічна стеганографічна схема, базована на таких речах, як топологічні перетворення, а саме повороти стрічки Мебіуса, ось це стрічка Мебіуса, та обходи пляшки Кляйна. Ось це от є пляшка Кляйна, вона чуть перевернута. Та візуальним кодуванням на основі геометричних парадоксів, такі як, наприклад, загадка зниклого квадрата. Ця загадка зниклого квадрата, на перший погляд, чому це візуальний парадокс? На перший погляд це є два пустих трикутники, так, які створені з якихось певних компонентів. Коли ми візьмемо наш трикутник А та якось його переставимо, у нас вийде типу трикутник Б, тільки в нього є ось тут зниклий квадрат. Е, е, оце от парадокс, він використовує наше сприйняття. Ми сприймаємо ось це як трикутник. Так? Ну, типу три сторони, типу є гіпотенуза. Насправді, що відбувається, це гіпотенуза у нас крива. Ось тут, от в точці, де синій трикутник і червоний перетинаються, гіпотенуза викривляється чуть-чуть, і це насправді не є трикутник. Але коли ми сприймаємо на очі, перше, що ми подумаємо, що це трикутник, у нас тут якась магія відбувається.
Щодо типологічних перетворень, це ця стрічка Мебіуса, вона унікальна тим, що це є non-orientable поверхня. Тобто це поверхня без орієнтації. Коли ми йдемо по зовнішній її стороні, ми переходимо через ту точку, і ми вже типу її всередині неї. Так само, коли ми йдемо назад, ми виходимо в іншу сторону. Подібна штука відбувається з пляшкою Кляйна, де, яка створена якраз з двох стрічок Мебіуса, де ми з середини можемо вийти назовні, і так само назад. Тобто ми не можемо задати орієнтацію для цієї фігури.
Тільки там справа в тому, що колись, як будете читати, пляшка Кляйна, вона не існує в трьохвимірному просторі, вона існує лише в чотирьохвимірному просторі, то таке зображення, ну, уявне, скажімо так. Це якраз ті об'єкти, які в трьохвимірному просторі не існують.
Ми не можемо запам'ятати фактично. І саме це,
Потім я колись розкажу, як вона появляється.
і саме це якраз буде використовуватися для шифрування наших даних. Так як це дворівнева схема, то на першому рівні ми шифруємо наші дані, на другому рівні ми кодуємо їх. На шифрування, як задається шифрування? Фактично це є, ну, в самому документі був термін cyclic mapping, тобто циклічна бієкція, де кожен символ переходить в якийсь інший два рази. Тобто кожен символ M, який належить скінченному алфавіту А, поправляється за допомогою двох функцій T, які симулюють перетворення стрічки Мебіуса. Ключем, у нас є два ключа в цьому випадку, трошки пізніше покажу кусочок псевдокоду, який описує це. Це є поворот нашої стрічки Мебіуса, фактично. Два ключа є, так як у нас два рази проходиться. І ми, типу, оцими двома обходами будемо симулювати пляшку Кляйна. Так як це є non-orientable поверхня, це додає якийсь рівень нелінійності нашому коду. Але знаючи ключі, ми можемо повернути значення назад і отримати наші епічні дані назад. Після того, як ми отримуємо наші зашифровані дані, ми переводимо їх в двійковий формат, в binary, і кодуємо на зображення. Там, де нуль біт буде представлений по, по стандартним геометричним розташуванням, а один біт парадоксальним. В нашому випадку нуль біт це буде простий трикутник, а один біт це буде парадоксальний трикутник з тим квадратом, якого типу немає. І це буде запечено на зображення. Тобто схема, яка це описує. Тобто у нас є наш plain text, потім ми проводимо її через функцію T один з нашим першим ключем. Фактично, як це відбувається? Наш алфавіт натягується на стрічку Мебіуса, і в нас відбувається, ну, перестановка, типу буква у нас є, наприклад, ну, як виглядає бієкція? A, B, C, A, B, C. Наша буква А переходить в букву Б, а буква Б в букву С і С в А. Після чого це відбувається ще один раз. A, B, C. Ну, воно трошки, певно, ну, можна так зробити.
О. Тільки ми переважно це сприймаємо на набагато більшому алфавіті, там двісті п'ятдесят шість символів або щось таке. І після цього, як ми два рази провели це через наше слідче Мебіуса, ми отримаємо шифр текст C, який ми переводимо в бінарі на двійкове зображення і кодуємо на зображення. Двійковий формат кодуємо на зображення. Це як виглядає фактично це в представленні псевдокоду, комусь так може легше сприймається. Тобто на вході у нас є якесь повідомлення і два ключі. Перше ми оце от apply Mobius Style Transformation. Тобто діємо перетворення Mobius на наше повідомлення, ми отримаємо шифр текст один. Потім на це повідомлення іншим ключем діємо іншою функцією, ми отримаємо шифр текст два. Переводимо в бінарі і в двійковий формат. І тоді на кожен біт ми його рендеримо. Якщо це біт нуль, нуль біт, то ми малюємо простий трикутник. Якщо один, то це парадоксальний. І в кінці ми це все зберігаємо в якомусь зображенні. Тобто виходить, що це є шифр, ця схема, вона не тільки приховує інформацію, а приховує саме існування інформації в якомусь певному зображенні. Звісно, з того буде потім випливати доволі багато проблем, про які ми поговоримо пізніше. Типу, для розшифрування повідомлення у нас має бути чітке зображення без ніякого стиснення або без ніяких інших там ефектів. А це псевдокод для дешифрування. Тобто ми з нашого зображення витягуємо оце от е, binary повідомлення двійкове, після чого е, ми витягуємо, переводимо його в простий текст і діємо оберненими функціями з ключами відповідними. Тобто Т два і Т один обернені. І в кінці ми отримаємо наше типу повідомлення назад. З особливостей це те, що через те, що ми працюємо з логічним перетворенням на non-orientable поверхнях, то в нас виходить, що наш, наша схема є трохи нелінійною, але якщо ми знаємо ключі, то ми можемо отримати наші обернені значення назад. Також, як я казав раніше, це схема, вона враховує саме існування інформації на тому, що ми, от ми будемо бачити, наприклад, зображення якогось котика, а то, що там десь всередині є якісь трикутники, чи то не трикутники, ми то не будемо дуже сильно сприймати фактично. І так само одна з причин, по якій був ще створений цей, це для майбутнього посилення постквантових шифрів та відкриття дороги для постквантової стеганографії. Ось. Це якраз мета. Тобто це забезпечення якоїсь альтернативної моделі шифрування на логічній основі і на основі того, як ми сприймаємо вже інформацію, типу очима або по-іншому. Оце perceptual.
Також використання як методу прихованого спілкування за допомогою візуальних або фізичних носіїв. Це пізніше, коли я буду розказувати про де можна використовувати цей шифр, там якраз про це буде детальніше. І оце, от, що я говорив, дослідження фундаментальних ідей для постквантових стегнографічних методів. Щодо аналізу безпеки, то фактично, так як ми працюємо з циклічними перестановками, то простір ключа у нас буде n факторіал до квадрату, де n це розмірність алфавіту А. Тобто якщо ми спробуємо просто в лоб перебрати всі можливі варіанти, то нам доведеться два рази пройтись по всіх можливих перестановках. Ну, n факторіал до квадрату, так як ми маємо два ключі. Також він є стійкий до ciphertext only та no plaintext атак. То ciphertext only атака — це коли у нас є суто багато, великий набір шифротексту. І ми пробуємо якось працювати з цим суто шифротекстом. No plaintext атака — це коли у нас є plaintext та відповідний йому шифротекст, але ми не знаємо, що між ними є, тобто як одне переходить в друге, і ми пробуємо якось зв'язувати їх. Для ciphertext only атаки, то, ну, людина йде зображення, чи вона зрозуміє, чи там є щось, чи ні, це вже перше питання. По-друге, навіть якщо вона знайде оці от парадоксальні трикутники, прості трикутники, чи вона зрозуміє, що це є binary, яке потім якось переводиться, щось там робиться, це, ну, дослідження простим ciphertext only методом вже відпадає. А plaintext, що у нас виходить? Е, так як ми перевели все в binary, ми, людина не знає, з яким алфавітом працює цей шифр. Вона попробує якось поєднати plaintext і шифртекст, але у нас немає межі, межі символів. Тобто, де символ починається, де символ у нас закінчується. Чи ми працюємо з англійським алфавітом, чи ми працюємо зі всіма ASCII символами. І так само, от третє, візуальні парадокси маскують самі наявність даних. Що і коли людина попробує якось звести ці дані, типу, що у нас є якийсь простий шифр перестановки, який просто букви в слові міняє, і простий текст, то можна побачити якось, як вони взаємодіють. Коли людина подивиться на гору трикутників на зображенні, то мало що йде. А також він є стійкий до statistical analysis та visual inspection. <clears throat> Statistical analysis – це коли зображення якесь стеганографії, ну, його типу, як слово, inspecting на різні е, шуми, якісь похибки, чи якось зображення було змінене. Так як в, ця схема не працює на такому рівні, вона просто фактично малює трикутники зверху, то знайти якісь там ці от шуми дуже важко буде. А візуальна інспекція, то є шанс того, що людина просто не побачить, що там є. Тобто вона не побачить трикутника.
Ось. Щодо обмеження. Оце от якраз перше, до чого я подумав, коли я побачив, що зображення, що наше повідомлення потім запікається на зображення, це те, що а що якщо зображення буде пошкоджене, коли людина його отримує? Це буде великою проблемою. Або, наприклад, як ми будемо передавати оці самі ключі. От. Безпека шифру залежить від секретності ключів та правильного відображення парадоксальних зображень. Якісь оптичні спотворення, якщо ми, наприклад, попробуємо виложити це зображення десь в інтернеті, а воно буде стиснуте. І от наші, наприклад, трикутнички, їх може, хтось, якийсь трикутник може пропасти або ще щось. Це вже буде дуже велика проблема. І також це от візуальне кодування, воно передбачає, що приймач може правильно зрозуміти ці от ілюзії. Тобто, якщо ми хочемо це якось автоматизувати, нам потрібно якусь навчити модель, щоб вона розрізняла ці трикутники. Або якісь там візуальні парадокси. Ну і саме найцікавіше, де вона може використовуватись, це в середовищах високого ризику. Тобто це є в країнах, де є, наприклад, діє авторитарний режим, або в країнах бойових дій, коли потрібно передати якесь повідомлення відкрито, але так, щоб його ніхто не побачив. Тобто на якихось плакатах, постерах, графіті або подібному. Також як для водяне маркування повідомлень і різних, наприклад, наукових робіт watermarking. Також, типу, якщо якась людина попробує вкрасти наукову роботу чужу, на якій є оця от вотермарка, вона її не побачить і легко можна буде викрасти, що, наприклад, робота була вкрадена або ще щось. Також це може бути як кодування, безпечне кодування інструкцій у друкованих візуальних носіях, коли в, ми хочемо передати якесь повідомлення, наприклад, в інтернеті або в якійсь газеті подібному. Ну і ще важлива штука — це посилення постквантового шифрування за допомогою структурного заплутування. Більшість шифрів, які зараз є, наприклад, блочні шифри, той самий A E S, вони діють суто на, ну, алгебраїчній складності. Вони математичні шифри, які просто приховують інформацію. Вони не приховують існування цієї інформації. Цей шифр хоче сказати, що фактично, крім того, що ми приховуємо інформацію, було б ще круто, якщо б люди взагалі не знали, що там щось є. Може, в цій презентації було якесь повідомлення закодоване, я не знаю. Е, фактично, це все, що я хотів сказати.
Мгм. А щось конкретного?
Там теорія.
А як ця теорія говорить? Тому що це такі дуже загальні слова, чи ти ще не встиг розібратися?
Ну, там по ре- реалізації, от, типу, на цьому топологічному рівні, зараз я попробую сказати.
Ось. Ось це от такі от функції Т один і Т два. В тому документі вони як реалізовані? Що це є modulo operations, bitwise operations, тобто це просто об'єкції, такі permutation bijection, ну, mapping. Як вони просто модулюють, е, як це було? Стрічку Мебіуса. Коли ми типу, через дві проходимо, то ми модулюємо обхід пляшки Кляйна.
Угу. Ясно. Я скажу, дякую, я просто скажу пару слів. Багато хтось думає, що ця стеганографія, вона виникла десь недавно. Насправді вона ще старіша, чим ви собі уявляєте. Якщо, може, ви колись чули про таких посланців інформації, які не знали, що вони несуть інформацію, а дізнавалися, що вони несуть інформацію лише їх, після їхньої смерті. Тобто там робилося якесь татуювання, чи як, ну, щось типу татуювання так, в тілі. Він приїжджав, його вбивали, так, і читали повідомлення. Через певний період це повідомлення виникало, скажімо, на плечах, так, людини, там, чи там, де воно було вибите, а потім воно зникало. Були спеціальні чорнила, це в основному такі принципи сходу були. Е, ці всі речі, вони дуже класно використовуються для передачі інформації. Уявіть собі, е, дуже просту таку річ. От я хочу Максиму якусь передати інформацію, і Максим всім розповів, що він є любитель старих фотографій. І от ми один одному Максиму шлемо, от, от там є фотка за тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, і якесь там щось є. Там дві пані сфотографувалися там е, в такій-то майстерні, наприклад, в майстерні Жмурка Юліана. Значить, і Максим мені пише: о, вийшли мені. Бо я дуже цікавлюся якраз оцею майстернею, так? Тобто я можу тим самим методом, там ж стара фотка, так? Якість там, самі знаєте. Я можу таким самим чином тих трикутничків наліпити туди, так? Ну уявіть собі, якщо Юрко буде там навіть з лупою дивитися, він щось там розпізнає? Ні. Значить, від, значить, я можу там навіть ці трикутнички якось продублювати, текст, як завгодно. Чому? Я просто возьму ту фотку, відсканую там дуже круто, так? І там десь ті трикутнички так поліплю, що, скажімо, якщо там колір був сірий, так? Такий дуже темно-сірий, то там десь появляються там якісь чорненькі, маленькі трикутнички чи ще якісь, так? Зрозуміло, що вже навіть, ну, комп'ютер цього навіть він ще не розпізнає, тому що немає таких, ну це стара фотографія, чорт знає, що там може бути, воно там вицвіло, виїлося, ще щось, так чи ні?
Але таку інформацію я, наприклад, можу передати там Юркові всі координати кацапів, так, по яких треба бомбасити. Так? Ну, я так умовно кажу, якусь таємну інформацію. Друга така річ. Таку ж саму інформацію можна передати, якщо ви десь там щось вкрали. Ну, так як китайці це роблять, чи іранці це роблять неперервно, розумієте? І якщо, наприклад, ми є два любителя старих фотографій, то ми можемо ті фотки пересилати один одному тисячами в день. Навіть просто виставляти на якомусь вебсайті. Я виставляю всі нати, подивіться, які круті я маю фотки, так? Юрко зайшов, стягнув фотку, так, отримав повідомлення. Появилася нова фотка, він отримав повідомлення. Він поставив на свій сайт там фотку баришні з капелюшком, так, і там з якоюсь хризантемою в руках. Я стягнув, о, я отримав відповідь на це повідомлення. І так далі, і так далі, і так далі. Насправді, ця технологія, е, ну, та стара, яка колись була, вона просто тепер вдосконалена, вона є набагато швидша, але, як ви бачили, е, декодування, тобто взлом навіть, він є дуже складний. Якщо ти не маєш програми, не маєш ключів, так, це нереально. Це от то, що там n факторіал в квадраті, значить, уявіть собі, наскільки я пам'ятаю, там два, два факторіал це два, три факторіал це шість, чотири факторіал це дванадцять, так? п'ять факторіал.
двадцять чотири.
Прошу?
Мінус двадцять.
п'ять факторіал, це що, дванадцять помножити на п'ять це вже шістдесят, так? Тобто, якщо я маю п'ять символів, то це шістдесят в квадраті. Це три тисячі шістсот, так? Варіацій. А тут мова йде про всякі трикутнички. Тобто, якщо ми маємо двісті п'ятдесят шість біт, так? Тобто, мій алфавіт двісті п'ятдесят шість, ну, тому що там я вставляю пікселі різні, їх є двісті п'ятдесят шість. Чесно, я вам скажу, то навіть би квантовий комп'ютер повішався. двісті п'ятдесят шість факторіал, я брехати не буду, я не знаю, скільки це є.
Або
Це трошки багато, так? І от ці принципи, насправді, в нас так само є люди, які працюють в цьому напрямку на кафедрі, якраз стенографією. Потім будете слухати їхні лекції. Нам би цікаво розуміти методи, як це робиться, на якомусь рівні. Тому що отут, цей, тут в цій роботі, як його там звати, Ізя чи Ісак, я вже не пам'ятаю. Значить, він запропонував ідею.
Або.
Певну ідею. Значить, як це робиться? Ото добре розібратися. Перша річ, як це робиться, і друга, як це, як побудувати, тобто він насправді побудував математичну модель, як це реалізувати. Скоріше всього, що це реалізувати на звичайному комп'ютері буде трошки важкувато. Він може там процесор згоріти чи ще щось, так? А отже на квантовому комп'ютері це вже інше питання. З його швидкостями шаленими. Е, сьогодні була така, дуже така вступна річ, чим ми будемо займатися. Як ми будемо це все щось нове. Тобто нам треба в першу чергу то, що нове появляється, осмислити, так? Друга така річ, якщо ми можемо його вдосконалити, треба вдосконалити. Тобто, якщо ми можемо його зробити краще. Ну і саме головне, треба подякувати Максиму, який не побоявся і сказав, що він буде першим. Що дякуємо. Які, які тут питання до Максима? Прошу. Дівчата скромні у нас. Вже бодай ваші. Ну і добре, ще раз подякуємо.